А зараз про наших футбольних фанатів, тих самих, кого з легкої руки британських журналістів уже боїться уся Європа. Лондонські телевізійники у своєму матеріалі назвали прихильників українського футболу нацистами. І хоч подібні звинувачення вже спростував британський уряд, гіркий присмак все одно лишився. Із героями скандального відео, яке вже серед лідерів по кількості переглядів в інтернеті, зустрілися наші журналісти. Ось що нам розповіли так звані горлорізи та фашисти.
Нацистське привітання, яке продемонстрували іноземним журналістам донецькі ultras, ризикує зірвати євро. Англійських фанів закликають не їхати в Україну, мовляв, тут тільки бомжі, повії та фашисти. Назад повернуться не всі.
No chance.
Без варіантів, залишайтеся вдома, дивіться телевізор, навіть не ризикуйте, бо можете повернутися у труні.
Stay at home, watch it on T V. Don't even risk it because you could end up, you know, you're coming back in a coffin. Innocent people.
Нещасні люди, подивіться на них, це країна зброї, і ніхто не допоможе, поліція безсила.
Innocent. Look at them. It's just gangland. And no one's helping. No police is helping. Look at that.
Подивіться на них, подивіться.
Look at that.
Такими українських уболівальників показали в Британії. Нацистські жести, бійки на стадіонах та знущання над іноземцями. А спеціально для тих, у кого ще лишилося бажання їхати на євро, є донецький ultras. Англійські журналісти виставили їх фашистами.
Один из журналистов показал этот жест, вот, и сказал: знаешь ли ты его? Я показал, ну, как бы в ответ сказал: знаю. Я не пропагандировал неонацизм, там, fascism и так далее и тому подобное. А назвали меня.
Саме його нацистське привітання бачила вся Європа. Саме воно стало приводом для міжнародного скандалу. Жест, який прославляє Гітлера, обурив усіх. Але це була чистої води провокація, каже Анатолій. Його знімали прихованою камерою, а відео змонтували.
Проблема нацизма — это в Европе проблема нацизма. Реально у нас, у нас в Украине, я говорю именно за Украину, у нас ее нету.
Вони виставили український народ і українських фанатів, а саме фанатів донецького «Шахтаря» і київського «Динамо», як психічно неврівноважених людей, які несуть загрозу для євро.
Слова уболівальників підтверджує перекладач, який супроводжував британських кореспондентів. Каже, в іноземців, мабуть, труднощі перекладу.
Надергали фраз, которые вырваны из контекста, э, получены провокационным путем. Очень долго, например, задавался вопрос, как вы относитесь к людям, э, к неграм или к людям других рас. При этом говорилось, что мы, например, плохо относимся.
Оцінити расистський конфлікт між Донецьком та Лондоном взявся представник праворадикальної організації та ще й відомий уболівальник.
Питання нацизму серед українських фанатів не стоїть, кажуть націоналісти. Інша справа у самій Британії.
Навіть та сама тема fascism, якщо взяти Англію, там є вболівальники Челсі, є вболівальники Ньюкасла, де Манчестер Сіті вболівальники, де і татуїровки, і все інше, присутні е, певні символи fascism. Якщо тут будуть якісь сутички з англійськими вболівальниками, то вони будуть вестися в форматі домовленості, що давайте перевіримо, хто сильніший десь. В чистому полі зійдуться п'ятдесят на п'ятдесят.
Конфлікти на расовому підґрунті на євро можуть бути, це підтверджують навіть правоохоронці. І тут же попереджають, на самих стадіонах їм бути не дозволено.
Ну, действительно, были такие ситуации, когда на стадионе разворачивали э, различного рода полотнища, где знаки немецкие, фашистские знаки, будем говорить, были расположены, и ряд других моментов проявления расизма. Милиция в чашу стадиона, согласно положению УЕФА, входит только по требованию э, организаторов футбольных матчей.
Наразі расовий конфлікт із Британією вичерпаний. Наші дипломати направили туди своєрідну ноту. Звідти отримали вибачення від офіційного Лондона за своїх журналістів.
Це ще звинуватити українців сьогодні в расизмі, це такого ж рівня вигадка, як звинуватити нас в тому, що у нас тут людей їдять чи ведмеді ходять по вулицях. В Україну не можна їхати, звідси можна повернути в труні, якщо ти іншого кольору шкіри, то це ну такий, такого ж, е, штибу монтаж, такого ж типу пропагандистський фільм, який не тільки від бі бі сі, а від будь-якого західного телеканалу, в принципі, ми не очікували побачити.
А от британська телекомпанія, яка нарекла усіх фашистами, перепрошувати не поспішає. Зважаючи на це, донецькі уболівальники збираються до суду за спростуванням та моральною компенсацією.
В первую очередь мне важно, чтобы было опровержение, что, что я не фашист. В Донецке у меня он дедушка воевал за Красную Армию, а внук фашист. Ну как это так можно?